Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять. У нас буде вже тринадцятий тур, на жаль, в попередньому матчі ми програли і таким чином відстали вже на шість балів. А сьогодні взагалі можемо потрошку випадати з чемпіонської гонки, тому що матч з донецьким Металургом, і якщо ми програємо, то це буде дуже-дуже важко буде взагалі повернутися в гонку. А у нас є ще п'ятнадцять гравців, які нам прислав скаут, і ну, таких я буду одразу, одразу виключати, бо це з Блекпула, наприклад, з інших клубів, навряд чи там буде якийсь, ну, Каспер Шмейхель нам не треба, якийсь нормальний гравець. Так, все. Все начебто. Ось так от ми швидко розібрались з, зі звітом скаута, який надсилає нам просто багато і е, сміття. Сміття е, треба якось, ну, якби можна було якось по пунктам обмежувати, то нормально. А так же ж просто позицію, вік і там скільки до кінця контракту, і якісь незрозумілі ще е, такі штучки, ніби там е, гарно грає головою, але часом е, під такий пункт може надіслатись якийсь метр сімдесят, і він буде там повітряна загроза. Ну, це смішно. Як він може бути? Або е, дальнобойщик, а у нього дальній удар там шістдесят сім. Ну, неадекватно, але ой-ой-ой. Ройс, мабуть, вийде на другий тайм. Е, Беланда. Беланда нічого не показав Дуду. Не знаю навіть, що з цим робити, де взяти грошей на стільки гравців. Це... Бо так ми не витягнемо. Ми не витягнемо. Чого я знову зайшов в склади? Ми не зможемо витягнути чемпіонат, якщо будемо грати один матч нормально, а один матч провально. Зараз донецький Металург. І ще й в дощ. Тому це буде ще важче. Отак от ми пробігаємо, хоч я знаю, що там треба було назад побігти, але ми так перевірили швидкість нашого гравця. Е, все. Все, ми готові розпочати на контратаках. Е, спробуємо, може, зіграти трошки від захисту, особливо перші хвилини. Але зараз вони як поломляться вперед. Постійно вони так роблять.
Шовковський буде вибивати. Розігрує він м'яч з Гусєвим. Гусєв розвертається Велозу. Велозу на Тремулінаса. Ленс. Ну, бачите, як він загрузає при дощі, ще й накопичена втома у нього є. Хоч і начебто зелений стовпчик, але накопичена втома впливає. Кожен матч грати, а заміни немає. Лави запасних просто вона відсутня. От вийшов Беланда з лави запасних. От зараз побачимо, як він зможе зіграти. Нагадаю, що ми багато пропускаємо. Дуже багато. В кожному матчі. В тому, наприклад, три м'ячі пропустили. Ну так, з Арсеналом не пропустили, не пропустили жодного. Ну і от знову це е, вічна проблема, коли м'яч відібрано, але він відскакує від нашого гравця і до гравця суперника. Мігель Велозу. Мігель Велозу бореться корпусом, віддає такий пас на Беланду. Ну і ось вам наша лава запасних. Наша лава запасних, яка, ну, взагалі якось не вміє грати. От оце незрозуміло мені політ м'яча, от постійно він стукається туди-сюди, стукаються гравці. Ну, в оригінальній FIFA не дуже помітні такі штуки, вони якось поменше. Поменше їх, а тут чи щось порушено, чи щось спеціально зроблено. Трошки незрозуміло. Ленс. Ну, Ленс затягнув. Затягнув, можна було давати нам Бокані. Але у нас е, часто гравці, е, коли треба давати, починають самі водитись. От е, також проблема. Ну, це вже командна проблема. І давай пас. А це офсайду не було? Звичайно, не було. Джуніор Мораес. нуль один знову ми пропускаємо, і я повторюсь, що якщо ми програємо, мабуть, потроху вже вилітати будемо з чемпіонської гонки. Забагато там клубів нас обходить, і це один з найбільших наших конкурентів, який обходить нас уже на чотири очки. А і ще і, якщо виграє, сім очок буде. Удар, блокування. Удар блокування. Ленс.
І ще й аута не буде, ні, буде таке. А я вже думав, він дістане такий м'яч. Ленс віддає на Беланду. Беланда, Ленс. Ленс впоперек побіг. Пробиває руки. Ну, руки. Я даю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це були руки. І зараз ми подивимося. От спеціально зараз візьму і навіть от зупиню в той момент. Ні, ні, не було рук. Звичайно, от дивіться. Оп, м'яч летить в дальній кут. Оп, і не було рук. От. От вам. Будь ласка. Ну, що тут скажеш? Судді FIFA чотирнадцять дуже і дуже дивні. Тремулінас. Тремулінас. Велозу, Мбокані, удар! один один. один один. І рахунок зрівняний. Але от зараз треба дуже, дуже-дуже обережно, бо перша атака після забитого голу це завжди небезпечно. Драгович. Ну, бачите, от, е, які от, одразу яка небезпека. Вони ж нічого не показували після свого забитого, а тільки пропустили одразу, ніби у них в дупі десь там енер... енерджайзер включився з Дюраселом разом. Тремулінас. Тремулінас, є швидкість у цього гравця, але немає нормального пасу. Немає нормального пасу. Мбокані непогано прочитав, але не зміг перехопити. Ну, от що це за пас був від Тремулінас. Паньків. Паньків вибиває. Головою виграє Мігель Велозу. І Беланда, ну добіжи хоча б. Я вже не кажу про щось інше, навіщо там же був Мбокані з, ззаду. Ну, Беланда вирішив пробити. Пробити. Перший тайм закінчено, один один, перерва. На другий тайм вийде у нас Марко Ройс замість Безуса, який вже підтомився. Мігель Велозу також підтомлений, але поки залишиться. Так, ну Марко Ройс повинен додати гостроти в діях київського клубу. І розпочався другий тайм, і одразу-одразу перші, перші дотики Марко Ройса були невдалими. Він помилився і втратив м'яч. Ленс. Іллічівець Дніпра два нуль там, я б сказав, що робить, але виграє.
Виграє Дніпро, які лідери чемпіонату. Зозуля, і такі його, ну його таки дістає якийсь е, штрих, будемо казати <laughs> так, бо <clears throat> його вже один раз обіграли, а, а він встав. Ну, футболісти так не роблять, вони не встигають вставати, а от штрихи якраз саме такі. Саме з такими функціями, ну, це було запуск на Ленс. Але, на жаль, Велозу вирішив, що на Мбокані буде зручніше дати пас. Е, Лазіч. Лазіч лазить біля нашого штрафного майданчика, але його швидко звідти випроводжують. Е, Зозуля вдалий трансфер, я бачу. Е, просто кожен пас це, це шедевр, якому завидує Чаві. Так, ну дуже цікаво, що вісім голів у е, футболіста, який нам забив, Мораес. Джуніор Мораес. І ось передача на Ройса. Ройс дуже глибоко отримує м'ячі. Тремулінас. Беланда. Велозу. Ні, це нормально. Це в рамках правил. Він же не зачепив трошки Гетру. Він просто хотів ногу зламати, а це не порушення правил. Ленс. І є шанс, є шанс у Марко Ройса. Ух, як тупо. Як тупо Чечер. Ну, Чечер це ж еталон. І у нас хтось валяється. У нас хтось валяється, ну не вистачало ще й травми. Це взагалі не входить ні в які плани. Велозу, Ройс. Ройс і Чечер. Ну, Чечер непрохідний захисник. Я подумаю над його придбанням. Але, ну, не знаю. О, давайте! Давайте, циркачте. Це ж якраз не, давно не було такого. І Зозуля віддає пас. Мбокані чекає Ройса, але <laughs> відпускає м'яч. Жахливо, жахливо грають наші гравці. Зупиняється Ленс. Пробиває в дальній кут Паньків. Жахлива гра від київського «Динамо». У нас уже Мігель Велозу просто на межі зриву. Гармаш і Дуду вийде замість Ленса, який вже не добіжить просто до м'яча.
Так, хто це? Хто це виходить? Драгович виходить на передачу. Беланда. Ну, поки приготувався, то вже, звичайно, у нього відібрали м'яч. Ось, ось Ройс. Ні, це Зозуля. Ось Ройс, але там, звичайно, там у нас не просто так все. Е... <laughs> Це просто, це просто супер. Ох, і який прийом, це від кого? Від Драговича. Від Драговича такий прийом, як це суддя ще не збив нашого гравця. Дуду, ти ж свіженький побіг навішувати. Що ж робити? Так, Гармаш там є. Там є Гармаш. І подача Паньків кулачком своїм. Комп'ютерним маленьким. Так, ну все, навала. Навала, Тремулінас тепер біжить. Навіс. І ну як? Ну ти ж стояв на лінії воротарського. Ну як це можна не забити з такої позиції? Подивіться, п'ять з половиною метрів, б'є прямо в Паньківа. Ну це... Як це назвати, я не знаю. Все зробили для того, щоб виграти. Але... Але... Бокані! Вісім ударів. І все не туди. дев'яноста хвилина. Не вам, не нам виходить. Так, а чому нікого немає в атаці? Якось так. І ось, ось є, є, є пас. І... І ще один навіс. Куди цей навіс? Ну ти Беланда, твою арабську морду. Ну що ж ти... Я не знаю. Вибачте, араби, ну просто це неможливо грати, коли Беланда так... Так, навішує. Останній навіс. Останній навіс, і він кудись іде не туди. Ну, звичайно, повинен був... Будь ласка. Повинен був е- забивати саме оцей Бокані, але він не забив. І ми... О, ми піднялись, ми на п'ятому місці. А Дніпро програв, і тепер перший Металіст. Сім очок. Сім очок, ми потихеньку, потихеньку випадаємо з чемпіонської гонки. І... А треба боротися хоча б за Лігу чемпіонів, бо Ліга Європи, звичайно, це круто, але це ж зовсім не те. Олександр Тіті. Тіті. А давайте подивимось, це П. Ну, поки що непогано, але навіси і паси у нього просто... От сила удару непогана. Ну, таке. Таке, мабуть... Так, не туди. Мабуть, ні. Мабуть, ні. двадцять сім років. Ні. Так, а це вже пішли наші улюблені Наші улюблені сміттєвози, яких просто от треба натискати одну клавішу, видалити, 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 видалити. Ну, от, ну а як з ними боротись? Так, і ще трошки. Македа! Оце вже цікаво. Федеріко Македа. Давайте дослідимо його. Якщо без... Ну, він бігає погано. Він бігає не дуже швидко, тому це може бути навіть безкоштовно такий собі трансфер. Так, зі Штутгарта. Цопчик, треба його подивитись. Так, де там ще? Альмерович. Це голкіпер Борусії, він нам не треба. Центральний захисник Хофе... Хофенхайма теж. І ще один центральний, ну це вісімнадцятирічний, ясно. Любить червоний колір. Вукчевич, оце вже знайомий. Знайомий футболіст. Дивіться, скільки Хофен... пів Хофенхайма можна забрати безкоштовно. То подивіться на них. Один Хофенхайм. Все. Все, закінчились німці. І ще сім іспанців треба відібрати. Так, Джоель. Якийсь правий захисник, мабуть, Кастілії. Так, Кастілія. А це Депортіво Алавес. Так. І Асеведо. Хавіто. Та ну, ну що це? О, дивіться. От іще один з Кастілії. Ну, такий. Такий ЛПшник. Навряд. Навряд. Тут є із Барселони Бі. Кевін з Мальорки, лівий захисник. Давайте подивимось. Еркюлес нам не треба. Гаспар. Сусо Сантана. З Тенеріфе. Ні. Ні. Так. А, це п'ятнадцять вже. Останній. Все, вже остаточний по шаферу. Лівий захисник бігає. О, дивіться, навіси непогані залишимо. Потім подумаємо. Так, Крейг Гарднер. Крейг Гарднер. М-м, ну такий, він не на правого захисника зовсім. Він, я б його поставив би на box-to-box, на опорника. Ну, хай буде. Раптом знадобиться. Так, і ще п'ятнадцять. Що п'ятнадцять? Ми вже всіх відібрали. Отак. І цих відібрали вже. Повторюються якось <clears throat> листи. Ну і все. Наступний матч з Карпатами. Карпати займають, мабуть, нижче за нас місце. А, так, дванадцяте. І подивимось. Ми вже знову сьомі. Але це у нас є гра в запасі, ми можемо підтягнути знову на п'яте місце, але якщо виграємо. На цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D. На все добре.